Ну що ж, Артур Юрійович, скажіть, будь ласка, що вам більш хвилююче сьогодні вболівати за свого сина, який бере участь у нашому турнірі, у турнірі юніорів, у турнірі дітей, дитячому турнірі, чи більш хвилююче виходити у професійному футболі на поле?
Більше хвилююсь, коли син грає. Коли я граю, то я не хвилююсь.
А скажіть, будь ласка, якого року син і чи давно вже займається?
Займається он у нас так, то боліє, то ходить, то не ходить. Ну, ми цей процес наладимо. 2019 року народження.
Ага, то,
Займається у Валерія Афанасьовича.
То це йому тільки 5 років, так?
Так.
А це його перший турнір чи вже десь виступав?
Це перший турнір.
Перший турнір. Ну, я вітаю із досвідом першим таким його. І які він зараз і ви ставите цілі в заняттях футболом?
Які цілі тут ставять? Пусть дітки грають, ще маленькі, пусть грають, ростуть, а далі будемо ставити цілі.
Угу. Привіт! Ти любиш в футбол грати? За яку команду хочеш далі грати після юнацької?
Так,
За Ниву будеш далі грати? А ти знаєш, що твій батько за Ниву грає і багато голів забиває? Ти сьогодні хвилюєшся перед початком нашого турніру? Да. Будеш сьогодні голи також забивати? Як ти будеш святкувати?
Святкуй, покажи. Всі, покажи. Давай, разбей.
Ой, це як Кріштіану Роналдо, так?
Це Роналдо.
Да, Роналдо. Все добре, дякую вам і успіхів у сьогоднішніх змаганнях.